Всім привіт! В кінці квітня минулого року поїхали ми в Ніжин Чернігівської області за двома старими кріслами. Я дуже люблю Чернігівську область, бо вона пронизана історією та неймовірними пейзажами. Але місто Ніжин мене вразило старовинною красою та водночас занедбаністю. Місто майже з тисячолітньою історією, з ранньої залізної доби та давніх слов'ян поєднує в собі і сучасну історію нашої країни, болючу і трагічну. Думаю, всі пам'ятають Олександра Мацієвського, якого росіяни розстріляли за вигук «Слава Україні!». Він жив в Ніжині. Після прогулянки ми забрали крісла і повезли додому. Друзі, далі я розповім історію про дизайнера і фабрику, де виготовили крісла. Якщо вам цікава лише реставрація, перемотуйте одразу на п'яту хвилину. Ось такі два красення. Багато хто з вас їх зустрічав і знає. Виробник Житомирський меблевий комбінат. Крісла для відпочинку з набору для однокімнатної квартири «Полісянка». Досить часто люди плутають цю модель з кріслами чеського дизайнера Ярослава Шмідека або помилково приписують виробництво Німеччині, бо наліпка виробника майже завжди відсутня. Але в чому ніхто точно не помиляється, так це в тому, що крісло з набору «Полісянка» дійсно дизайнерське. На початку шістдесятих років над дизайном меблів для типових квартир для Житомирського меблевого комбінату працювала дизайнерка Ірма Каракіс, українська радянська архітекторка, дизайнерка інтер'єрів і меблів, кандидатка архітектури, лауреатка золотої медалі В Д Н Г У С С Р і донька відомого архітектора Йосипа Каракіса. Ірма Каракіс прожила дев'яносто один рік і за своє життя розробила стільки проєктів, що не вистачить часу все перелічити. Дизайн-проєкти готелів, ресторанів, громадських будівель, меблів для дитячих садків, будинків одруження та навіть теплових електростанцій. І це крісло дійсно унікальне, хоч і трохи схоже на інше стилістично. Проте його вже ні з чим не сплутати, якщо придивитись уважно. Цікаво, що виробляли цю модель крісла лише на Житомирському меблевому комбінаті, який входив в виробниче деревооброблююче об'єднання «Житомирдрев». Вікіпедія на російській мові пропонує історію комбінату, починаючи з тридцятих років. Я зустрічаю це кожен раз, коли вивчаю історію різних підприємств. Ніби до появи Совєтського Союзу нічого не існувало, а вся індустріалізація почалась з приходом більшовизму і створенням С С С Р. Мій висновок – це політика навмисного стирання пам'яті поколінням і насаджування думки про велич Радянської імперії. По факту виробництва існували задовго до Радянського Союзу, успішно працювали і розвивались. Радянська влада відбирала у власників ці підприємства, так би мовити, націоналізовувала. Якщо вам цікава справжня історія Житомирського меблевого комбінату, напишіть в коментарях, якщо вас буде багато, то я обов'язково постараюсь її знайти. А поки покажу значок, яким в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році відзначали сторіччя комбінату.
Ще в кінці дев'ятнадцятого сторіччя Житомир був великим центром деревооброблюючої та меблевої промисловості із-за свого географічного положення. Житомирщина займає четверте місце в Україні по площі лісового фонду і становить більше тисячі гектарів. Із того, що написано у відкритих джерелах, підприємство постраждало в часи Другої світової війни від бойових дій та німецької окупації, та вже в сорок четвертому році почало відновлюватися. І станом на п'ятдесят другий рік Житомирський меблевий був одним з найбільших меблевих підприємств Української ес ес ер. З середини сімдесятого року Рада міністрів У С С Р змінила номенклатуру продукції деяких підприємств, і Житомирський меблевий комбінат почав виробництво збірних меблів. На початку вісімдесятих комбінат мав полуавтоматичні лінії для виробництва меблевих щитів та різноманітне сучасне обладнання того періоду. Основна продукція підприємства – це набори для житлових кімнат і спалень, крісла, стільці і сувенірні вироби. Ви могли зустрічати шахмати та дерев'яні картини, інкрустовані шпоном. Меблі, що вироблялись, навіть експортувалися в інші країни – у Францію, Німеччину, Нідерланди та інші. Та, як це часто було, підприємство не пережило розпаду Союзу. В дев'яності роки об'єми виробництва знизились, а в двохтисячному році почалась процедура банкрутства. У дві тисячі восьмому році на території меблевого комбіната був відкритий Т Р Ц Global ю ей. До речі, юридично комбінат досі існує, але тепер не як виробник меблів, а як орендодавець нерухомого майна. Ну що ж, привезла крісла і думала, що от-от знайду час на них, але реальність така, що вони, хотіла б сказати, лежали та по факту валялись повсюди. Бо десь заважали, потім я про них забула, і от настала зима, і я згадала. Реставруватиму лише одне крісло. Від другого я благополучно здихалась, бо не мала на нього ні часу, ні ресурсу. Почала з ніжок, вони вкриті лаком, який зніматиму циклою. Процес довгий, зайняв кілька годин. Потім прибирання. Ретельно шліфую.
І помічаю неприємність. Одна ніжка вражена жуком-шашелем. Я все ще не купила якихось спеціальних засобів проти жуків, тому оброблятиму хлором. Трошки змішую густий гель з водою і зі шприця заливаю в кожний отвір. Сподіваюся, що це старе вогнище і воно з'явилось не в моєму гаражі. Поки сохне деревина, обираю тканину, еластичний пас, войлок і поролон. Чекати це все треба зо два тижні, бо поролону, що я замовила, не було в наявності. Що і як саме я обрала, розповім трохи згодом, а зараз приступаю до зняття старої оббивки. Дуже багато заіржавілих скоб. Задня стінка кріпиться на цвяхи. О, скільки зіпсованого поролону! Кожен свій крок я фотографувала, щоб потім правильно обтягнути тканину. Хоча коли обтягувала, то робила як виходить, а не як колись було. Всередині крісла мене чекала неочікувана знахідка. Багатство! На сідушці поролон захований всередині тканини з якимось ватним наповнювачем. Саме тому він не спресувався і не перетворився на клейку масу, як на спинці. Продовжую роздягати крісло. На спинці поролон приклеївся до гумових пасів. Все відчищаю. Ось таким поролон стає від сонячних променів, тепла від батареї і, найголовніше, від втомленості. Так-так, є таке поняття, як втомлюваність поролона. І в радянських підручниках з меблевого виробництва є навіть формула, за якою її розраховують. Та тут насправді сукупність факторів, в тому числі старіння. Ой, липкий такий. Поки ходила за віниками-пилососом, коти вже зайняли свої місця.
Я зашпаклювала дірочки від шашеля і тепер відшліфовую. Гума на пасах в гарному стані, і я вирішила не знімати її, а укріпити новою. Ніжки я вже покрила шаром олії з твердим воском і тепер вручну шліфую цей шар. Таким чином наступний шар ляже на дуже гладку поверхню і на дотик буде приємнішим. Друзі, нагадую, що цей канал існує завдяки вашій підтримці. Я щиро дякую за добрі коментарі, ваші особисті історії та конструктивну критику. А також вдячна двом котикам за донати на Монобанку для розвитку каналу. Це дуже цінно для мене. Якщо вам подобається моя робота, вподобайкайте. Моє замовлення замість двох тижнів прийшло днів через п'ять. Магазину респект за оперативність. Отже, що я замовила? Флізелін п'ять погонних метрів, сорок гривень. Звісно, на крісло мені стільки не треба, я взяла з запасом на майбутнє, до того ж він дешевий. Еластичний пас шістдесятивідсотковий, п'ять погонних метрів, сто гривень. А це відсоток розтягнення гуми. Якщо ви не професійний мебляр, цей пас цілком підійде. Войлок чи то повсть, один погонний метр, сто сімдесят одна гривня. Насправді це не той войлок, що робиться з натуральної шерсті і з якого колись валяли взуття чи килими. Це вторинно перероблений текстиль, старі куртки, кофти, штани, все тут. Навіть вкусні блискавки. Та це круто, я вважаю. Куди ж треба дівати мільйони непотрібного одягу. Поролон тонкий, один сантиметр, три листи. За один лист сто дев'яносто п'ять гривень. Так само замовила з запасом, бо є дещо, куди він мені потрібен. Поролон ес те чотири сантиметри, один лист, тисяча двісті сімдесят гривень. Він тут найдорожчий. Зі, зі свого досвіду скажу, якщо ви хочете самостійно оновити старі крісла і не займаєтесь меблями в принципі, то вам не потрібно розбиратися в купі різновидів поролону, а обрати тип ес те, тобто стандартний. Це зекономить вам купу часу, бо я розібралась і в підсумку купила саме ес те.
Меблеву тканину обрала мікровелюр від Divotex, колекція Shadow, колір Mustard, тобто гірчиця. Два погонні метри обійшлись мені у вісімсот тридцять чотири гривні. Чому саме її обрала? За зносостійкість, тканина витримує тварин, легко чиститься і в цілому міцна. А ще візуально сподобалось просто. Зараз я повністю імпровізую, не знаю, чи роблять так чи ні, напишіть, якщо знаєте. Та я просто нові паси кріплю між старими. Мені так спокійніше, точно не порветься. Мало не забула, мені ще треба з'єднати ніжки. На добу залишаю під струбциною. Повсть вирізаю прямо по формі дерев'яного каркасу. Далі таким самим чином я буду вирізати майже все. Закріплюю степлером, а поролон трохи загинаю на сидінні. Приміряла і вирізаю гострим лезом. Звичайний канцелярський ніж. Спинку теж обвела і вирізала. А ще я вирішила не купувати оці спеціальні клеї в балончиках чи щось дороге для фіксації поролона, а придбала отакий клей вісімдесят вісім за сорок дев'ять гривень. Мене, якщо чесно, ввела в оману назва вісімдесят вісім, бо під цією назвою раніше був наірітовий клей на основі нітрильно-дивінілового каучуку. Його використовували в меблевій промисловості для склеювання не тільки деревини, а й поролону. А в цьому клеї написано не застосовувати для поліуретану. Ну, поролон – це поліуретан. Тому я вирішила не ризикувати, зібрала всі клеї, які знайшла вдома, ну, точно якийсь з них підійде. Отже, поролон приклеїла і трохи його притиснула.
Краї зафіксувала скобами. Оці боки я хочу закрити тонким поролоном. Це не обов'язково і можна зробити це синтепоном або взагалі нічим не закривати. Це ніяк не повпливає на красу або м'якість. Ну, мені захотілося просто. Плюс цей тонкий лист я хочу додати на сидіння. Що хочу сказати, з усіх клеїв, які я тут спробувала, оцей глобус на першому місці. Я здивована, бо він працює як ото усі дорогі професійні клеї з обзорних відео на Ютубі. Моментально схоплювався і намертво склеював поролон. Звісно, я залізла в інтернет і подивилась його вартість. тридцять чотири гривні. Та ладно. Не знаю, звідки цей глобус у нас взявся, напевно, чоловік купив, точно не я. Але він мене так виручив, рекомендую як дуже бюджетний і справді дієвий варіант. Далі огортаю флізеліном. Так тканина не буде чіплятися за пухкий поролон і крісло прослужить довше. Тепер час вирізати деталі на тканині. Це найпростіший метод. Просто взяти стару оббивку і по її розмірам, трошки додаючи більше з урахуванням більшої висоти нового наповнювача, вирізаємо такі самі. Бачила, що багато людей шиють чохли, теж дуже гарний варіант, але в мене піджимають строки, тому я все спростила. Якось іншим разом буду шити чохол, може ще попадеться крісло. Оббивати допомагаю собі з защіпками і струбцинами. Класно, коли меблевий степлер пневматичний, а в мене звичайний, і руці після нього сильно-сильно втомлюються. І вже по традиції я знов помилилась. З однієї сторони взяла більше тканини, а на іншу сторону не вистачило. Прийшлось знов знімати скобу і перебивати симетрично. На задню стінку клею тканину. Я взяла схожі нитки і зшиваю складки. По-перше, мені так спокійніше, що нічого не розійдеться. По-друге, так менш видно ці складки і більш естетично. А по-третє, саме так і було зроблено на фабриці, а я повторюю. Ніжки, які під'їла шашель і я зашпаклювала, підфарбовую, щоб не було помітно. Задню стінку ставлю на місце цвяхами, теж повторюю, як було. Болти для кріплення я вимочила в перетворювачі іржі та добряче відмила. Знаю, що їх часто змінюють, та я аргументую, чому робити це не обов'язково. Якщо метал не пошкоджений і немає підстав вважати, що болт трісне пополам, Його можна використовувати знову. Та більше мені подобається в старій фурнітурі її гармонійний вигляд щодо усього виробу в цілому. Ось подивіться на колір старих і нових болтів. Я не знайшла нові такого ж кольору, теплого і благородного. Вони усі такі блакитнуваті, ніби як колір аркушів старої книги порівняно з офісним папіром А чотири холодного білого кольору. Роблю дірочки, просовуючи болти з внутрішньої сторони. Підставила маленький стільчик, бо важко попасти в отвори, тримаючи однією рукою. Фіксую гайками. Щоб повністю закінчити, залишилось лише закрити дно. Саме так, цією чарівною тканиною. Ну годі, нормальна тканина. Знизу видно не буде. Ну просто її в мене дуже багато, вона, напевно, такого ж віку, як це крісло, тому все логічно. Ні, ну краса! Ага. Давайте порахуємо, скільки приблизно коштувало відновлення. Якщо маєте крісло, ви одразу економите від трьохсот до двох тисяч гривень. Стільки коштує крісло того періоду в залежності від стану і міста, де його продають. Повсть, еластичний пас, тканина, поролон мені обійшлись в дві тисячі п'ятсот сімдесят гривень. Якщо ви не маєте інструментів, то меблевий степлер можна купити найдешевший, напевно, так за двісті гривень, плюс скоби п'ятдесят. Клей на ваш смак, але я обійшлась тим, що за тридцять чотири гривні. Якщо меблі в гарному стані, вам не треба купувати шпаклівку і шліфпапір. Щоб зняти лак, потрібні циклі або змивка. Покрити олією обійдеться від п'ятсот п'ятдесяти гривень. Плюс пензлі, перетворювач ржі, столярний клей, струбцини або защіпки. Умовно від чотирьох тисяч гривень, якщо дуже економно, лише матеріали і інструменти. Плюс ваші трудозатрати. Тому не дивно, що відреставровані крісла майстри продають від десяти тисяч гривень. Гірчичний колір зараз дуже популярний і він потроху набридає. Але в нас є меблі цього кольору, тому чому б і ні. Крісло неймовірно зручне, ергономічне, з нього не хочеться вставати. Але я вам цього не покажу, бо в зимовому одязі я як листкове тісто, а без нього холодно, тож повірте на слово. Крісло я вирішила поставити в кімнаті батьків, щоб їм було зручно дивитися телевізор. Вони весь час тулилися на садовому шезлонгу, і тепер в них буде комфортне місце для вечірнього відпочинку. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, не забувайте донатити на наше військо та підтримати українських креаторів. Для нас це дуже важливо. До нових зустрічей!